Доброго дня! Сьогодні я хотів би вам показати відео про блок, стабілізатор, скажімо, просто стабілізатор львівський, дуже поширений у нас на Україні, АСН-300. Ну, я його використовую для живлення котла, газового котла для опалення будинку. Він в мене вже прослужив коло 8 років і, звичайно ж, ламався. Хочу розказати про ті несправності, які з ним ставалися. Основні несправності на ньому були через скачки напруги в мережі, що безумовно би призвели до виходу з ладу котла. Тому я би радив обов'язково ставити якісь стабілізатори напруги, щоб котли не виходили зі строю, тому що ціна і ремонт котла набагато дорожче, ніж ремонт такого блоку живлення. Давайте подивимося. Самі перші поломки, які тут ставалися, це, звичайно ж, вихід з ладу запобіжника. Він переграв від того, що я експериментував, під'єднував споживачі більші від номіналу, тобто тут він розрахований на 300 Вт, я пробував під'єднувати 600 Вт і цим самим виходив з ладу запобіжник. Його мінялося, але сам прилад і надалі працював. Але потім також в мене сталася і не така проста поломка. Одного разу під час сильної грози був після удару блискавки, був дуже сильний скачок напруги, і воно призвело до того, що ось цей 5-ватний резистор, він просто вистрілив. З нього не лишилося нічого, крім ножок. Самі виводи лишилися, а резистор сам розлетівся. Я, звичайно, не знав, що зробити, бо я не був і не є ще досвідченим майстром. Я поїхав у сервісний центр, щоб мені його відремонтували. Я їм показав, що зробили. Вони мені відремонтували буквально за 10 гривень і за 10 хвилин вони мені зремонтували, припаяли новий резистор і віддали. Що хочу сказати, все перевірили, більше поломок не знайшли. Я приніс до хати, поставив, але в мене час від часу отут на дисплеї почала вискакувати помилка якась. Я довго Думав, що з тим робити, і нарешті відважився, поліз туди. Я заліз сюди, відкрутив плату, ще раз все перевірив. І закортіло мені перевірити ємність конденсаторів. Бо я чомусь подумав, що можливо, що через буквально конденсатор, можливо, така якась помилка вискакувати. І це підтвердилося. Я поміняв конденсатори. Ну, майже всі конденсатори відповідали своїм номіналам, крім одного. Якогось малого, я вже навіть зараз не зможу достовірно сказати. Скоріше за все, що оцього маленького конденсатора, який є в обв'язці, ну, скажімо, процесора, не процесора, оцієї великої мікросхеми, яка керує роботою даного приладу. Він знаходиться, ну, тут неподалік від ножок живлення. Можливо, були збої пульсації в напрузі, і через то вискакувала помилка. Я її поміняв, у мене прилад знову почав працювати. Працював він довго, аж поки під час наступної грози блискавка мені його знову не спалила. Після того, як вдарила блискавка, він в мене перестав працювати взагалі. Запобіжник залишився цілий, все було ціле, тільки він не працював. Я пробував, брав тестер, я не знав, з чого почати, так як я ніколи не мав справи з таким. Я вирішив переписати. Значить, я вам хочу сказати, як я знайшов неполадки, не маючи поняття в тій всій схемі і в тому всьому. Я саме перше взяв, переписав назви мікросхем. От вони були. Тут була, скажімо, таке як шимка 304. Потім мікросхема ULN 2003 APG. Ось вона трошки менша. І велика ATmega 16 PU. Щоб в інтернеті знайти, куди ж на них подається живлення, щоб перевірити, яке живлення і на які виводи подається. Це було нескладно, ось я знайшов, довго не думав, подивився, де є заземлення і де є хоч якась напруга. І виявилося, що живлення на ось цю меншу мікросхему подається на Восьму і дев'яту ножку. Це відносно ключа в протилежній стороні. Тобто, якщо ключ з того боку, зараз я покажу викрутку. Якщо ключ з того боку, то відповідно 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 і дев'ята ножка. Восьма, дев'ята ножка подається живлення. Коли я перевірив, там замість 12 вольт було порядка 6 вольт. Десь отак. 5-6 вольт. Ну, я, звісно, для себе <laughs> ніяких виводів не зробив, просто запам'ятав, що там 6 вольт. Потім взяв другу мікросхему, цю велику, подивився в даташит, там було два живлення. Йшло от з цього боку на сьому, восьму ножку. Тут є виводи VCC. Зараз я, може, трошки приближу, щоб було вам видно. От тут я так переписав, так, знаєте, може, то не красиво, не гарно, але менше з тим. Тут були сьомі, восьмі виводи, тут було так як заземлення. І VCC це, наскільки я розумію, це живлення. VCC. А з другого боку 22 і 20 ножка була, а VCC 5 вольт і заземлення. Відповідно, швидше за все, що на цих ножках повинно було бути живлення 5 вольт. Коли я перевірив, що на цих ножках і на цих ножках, у мене показувало усього-навсього 3 вольти. Напевне, цього було замало. Тоді я почав виясняти, думаю, ну де ж на цьому приладі знаходиться трансформатор живлення чи як, який дає живлення на ці мікросхеми. Для мене якось було незрозуміло, як то без трансформатора з 220 має вийти 12 вольт. Ну, я такий нерозумний, ну що зробиш. І тоді я вияснив, що є ще така мікросхема. От вона ЛНК. Я тут переписав ЛНК 304. Вона чим характерна? Вона являється стабілізатором напруги для живлення цієї плати. У нас 220 вольт робить оці необхідні напруги, які тут йдуть на блок живлення. Коли я включав, ну, провіряв ці напруги, я також помітив, що ця мікросхема сильно гріється. Довго я там ходив, шукав, де то можна знайти. І 304 я мікросхеми не знайшов. Дивився в інтернеті, шукав, на що можна замінити. Знову ж таки, нічого такого як то кажуть, зрозумілого і 100%, щоб я повірив, я нічого не знайшов. Пішов в магазин і почав питатися продавців. Ну, мені порадили, замість тої мікросхеми можна використати ось таку LNK 360. Тихо, зараз я ще раз подивлюсь. 364 PN. Ось на тій мікросхемі, що була, там було писало GN і PN. Що я хочу замітити для тих, хто такий самий спеціаліст, як я, що не розуміє. У цих мікросхемах основне LNK 304, це є основне, ніби сама мікросхема. А вже літери, які йдуть в кінці, GN, PN, там ще якась, я вже не запам'ятав. Це просто те, в якому корпусі виконана ця мікросхема. Я купив замість 304 GN, я купив 361 PN. У неї були такі ножки звичайні, як на таких мікросхемах в такому корпусі. Я багато нічого не думав, я їх просто відкусив, чуть-чуть загнув пінцетиком і припаяв. Випаював я мікросхему за допомогою двох паяльників. Просто отак притулив з двох боків, всі ножки нагрілися, мікросхема вилетіла, бо я не маю ні паяльної станції, нічого, в мене паяльники і все. Після заміни цієї мікросхеми я увімкнув, і воно в мене запрацювало. Більше ця мікросхема не грілася і не було більше ніяких проблем. Від того часу вона працює і я не маю проблем. Для того, щоб не забути, яка тут була в оригіналі, бо, наприклад, потім знову шукати, які там аналоги чи що, якщо в разі чого вона згорить. Я собі тут написав, що LNK 304 GN, хоча в мене стоїть LNK 361 PN. От і все, коротко, все, що я хотів сказати про даний прилад. Можу для бажаючих, чи хто хотів би колись побачити, яка має бути напруга на виводах живлення. Я от зараз вам включу тестер. От, я думаю, що видно. Тестер, включу стабілізатор і поміряю напругу на виводах мікросхеми, де мікросхема LNK 304 дає Живлення. От дивимося так. Наприклад, беремо мікросхему ЛНК 203, ота, де я казав, що 8-9 ножка живлення. Зараз під'єднуємо, зараз, щоб я не затуляв. Ця ножка і ця ножка. Показує 11,22. Хоча в даташит ніби 12 вольт. Ну, я рахую, що пів вольта, то напевне, що немає великого значення. Раз вона працює, значить є от 11,22 вольта. І тепер давайте подивимося на, так як на процесорі живлення, там, де я дивився 5 вольт. Це є у нас сьома ножка. Зараз я ще раз гляну, щоб не перепутати ключ. Де в ту сторону, значить. Рахуємо. Так. Давайте міряємо. Тут є сьома, восьма ножка. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ось о, є сьома і восьма ножка. Сьома і восьма. Так. Ну, на ній теж напруга, як то кажуть, трошки відрізняється. Є 4, 4 і 89, скажімо, 4,9 вольта замість 5. Це, я так, бачите, цілком достатньо. Тепер рахуємо, це ми поміряли 20 і 22 ножку. Тепер зараз поміряємо, верніше 7 і 8 ми поміряли, тепер 22 і 20. Тобто, значить 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. То значить, то 22. А ось це 22, 21, 20. Ото на ній так само 4 і 8 вольта. Усе. Бачимо, живлення мікросхем є. Відповідно, вони повинні працювати, якщо вони справні. Ще я тут трошки не зовсім розумію. Ось є та сама мікросхема живлення, яка дає нам ці напруги. І я от хочу показати вам, є тут контакти Source і Drain. Давайте поміряємо, яка напруга на Source і Drain. На них 247 вольт. При напрузі в мережі 223 вольти. Бо тут показує індикатор, що зараз напрузі 223 вольти. А на цій шимці чомусь 247. Ну, не знаю.
Але вона дає нам цю напругу. Яким чином, мені не зрозуміло, але вона це робить. Все, дякую на цьому. Я зараз від'єднаю. Кому цікаво, можете подивитися, як цей стабілізатор складається. Запам'ятати хіба треба одно: раз він не працює, обов'язково самим першим ділом перевірити справність цієї мікросхеми. Це мікросхема живлення, скажімо, цього всього. Якщо вона несправна, звісно, замінити. Якщо справна, тоді у вас проблеми набагато серйозніші. Якщо на ньому є 220 вольт, а не працює, то проблеми набагато серйозніші. Можливо бути таке, що у вас згоріло ось цей його головний, так як процесор, чи як ця велика мікросхема, яка заміна якої буде значно дорожча, вона дорога і там невідомо, чи взагалі вигідно це міняти. Плюс можливий така поломка, як цей кварцевий резонатор. Ну і все. Це є основні поломки. За 8 років у мене ламалося що? Виходив з ладу конденсатор, резистор 5 ватний і ось ця мікросхема. Це реальні поломки, які сталися на саме цьому приладі. Як він складається, ще вам зараз можу показати. Ось ставиться сюди. Зараз я подивлюся, чи там попало в пази. І прикручується такими невеличкими гвинтиками. Так. Також можуть бути поломки з трансформаторами, звичайно, але трансформатор майже завжди помітно. Якщо він вже вас замкнув конкретно, ви легко діагностуєте коротке замикання, а також не буде складно побачити, якщо він десь поплавився, обгорів, почорнів. Це для трансформаторів, мені здається, майже завжди видно, коли він згорів. От і все. Також не забувайте перевіряти запобіжник. Я по попередньому відео колись знімав такий самий стабілізатор, тільки АСН-250. Він був на 250 Вт після удару блискавки. Що хочу додати, коли я до нього подивився, я спочатку не помітив, бо виводи всі були.
Трансформатор виглядав цілий. Але коли я поміряв, що на виводах первинної обмотки, от є контакти, я поміряв, в мене не продзвонювалось, тобто був обрив. Я думаю, ну подивлюся, що сталося. Відкрутив трансформатор, зняв цю кришку і всередині вже безпосередньо було видно всі сліди нагару. Там був чорна ота плівка, вона почорніла, я розмотав, але кінці виводів я так і не знайшов. Оті виводи просто впали, вони трималися сугубо на отій ізоляції і все. Коли я зняв ізоляцію ту навколо, ті виводи впали. Скільки я не шукав, куди йде ця обмотка, щоб знайти, припаяти виводи, я знайти не зміг. І тому я той стабілізатор не ремонтував. Хоча я там почав доріжки дротиками відновлювати, але, як то кажуть, до кінця його не зробив через те, що немає трансформатора. Ось і все. Ну все, бувайте здорові. Буду на цьому з вами прощатися. Зараз я хіба скручу цей стабілізатор. От, скажімо, це робиться так, потім закривається і тут 4 саморізи. Всього доброго.